Ось майже вже пройшов і день. Хочу показати результат роботи. Що от зробила такий газон, буде виділений кругом. Ну, тут трохи земля чорна, але тоді як все, такий знаменитий кружок буде. Тут все замульчую, зараз уже немає часу. О, потрібно розкидати це. Трошки мульчу. Газонну траву постригли. Посадити вже нічого не вистачило часу. Але нічого страшного, тому що повинні на слідуючій неділі прислати ростюшки ще. І, відповідно, потрібно буде садити, то вже зразу все будемо розставляти. А так, то трошки залишила там, щоб трава пропадала під клейонкою. А так, знаменитий газон буде з кругом. Отак його зробила. Газончик покосили. Отак буде. За зиму, зиму земля там вляжеться, підсипемо де. І також хочу показати, ось придбала, прислали. Це туйка Марія Вей. Така невеличка, але така жовтенька. Потім туйовик Конкорд, ну це я тимчасово поприкопувала. А це тафіт туя, також така цікавий в неї колір. Тую це я посаджу замість цього безобразія. Раніше було гарно, але зараз, ну, прям е, тільки й робиш, що горить на сонці. То мені зовсім не подобається. Думаю, туйку посадю, вона така буде таблеточка. От так все вийшло. Звичайно, краще б вже все було посадити зараз, тому що на слідуючій неділі будуть дощі, але а потім вже будемо цей круг зробила.
І будемо тоді вже далі щось робити. Мабуть, гортензію буду пересаджувати. Якось вона мені тут не вписується. Так, всім дякуємо. Всім гарного дня, до побачення.